Добрий день, малята! Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Є такі кущі високі або низькі, які називаються мімоза. І розквітають вони ось такими чудовими жовтенькими кульками. І така гілочка мімози – це чудовий подарунок. І ми сьогодні з вами намалюємо гілочку мімози та подаруйте їй своїй бабусі. Мімоза ніжна – справжній дивоцвіт, розсипані по гілкам жовті кульки. Я передам бабусі цей привіт від сонечка весняні подарунки. І зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику. Пішли пальчики гуляти. Разом весело їм грати. Обернулися, посміхнулися, кулачки згорнулися, ось такі вправнесенькі пальчики малесенькі. Почали. Нам потрібен такий аркуш паперу з намальованою гілочкою. Зелена фарба і жовта фарба, вушна палочка і невеличкий кусочок поролону. І, звичайно, волога та суха серветки. Ми беремо з вами цей кусочок поролону, умочаємо її у зелену фарбу. Аркуш паперу тримаємо рукою. Починаємо наносити ось такі зелені плямочки. Це листочки мімози.
Нехай зелена фарба трішки підсохне. Далі беремо вушну паличку, змочуємо її у жовту фарбу. Це будуть жовті кульки мімози. І починаємо наносити от такими рухами біля кожної гілочки жовті кульки. Вони можуть бути і великі, і маленькі. Ось така чудова мімоза у нас получилась. Молодці, малята! І до зустрічі!